Привіт всім! Ми зустріли Костю. Костя нещодавно перейшов на повністю українськомовну трансляцію Maincast. І сьогодні він нам розповість, чому він це зробив. Добре, Костя?
Добре, привіт.
Тому перше питання. Чому ти перейшов на українськомовну трансляцію?
Ну, така справа, що студія Maincast, яка, ну, десь 3-4 роки коментувала Counter-Strike виключно російською, ну, там російською і українською мовою, відмовилася через півтора року після початку війни від російськомовних прав, що, звісно, логічно. Тож в мене був вибір, чи коментувати російською у російській студії, чи спробувати коментувати українською. Ну і, очевидно, я обрав другий варіант, хоч він був для мене і не найбільш простим, але є таке висловлювання, як це, важкі рішення, легка жизнь. Легкі рішення, важка жизнь, життя. Ось якось так. Звісно, в мене поки що українська мова не дуже гарно і так і буде тривати далі, але зараз я над цим працюю.
Добре. Як складно і за скільки ти вивчив українську мову для коментування?
Десь за 3-4 місяці. Я сів після закінчення минулого сезону і не виходив з квартири десь півтора місяця і поглинав українськомовний контент, коментував демки. В мене була мета почати коментувати саме скельну і якомога кращу якість отримати. І я цієї мети досяг. Ну, звісно, знову ж таки, не дуже гарно, але дуже важливо поставити для себе якусь мету і рухатися у цей бік. І саме так, десь 3-4 місяці.
Коментатори тебе підтримують, я так розумію, в Maincast.
Так, звісно, деякі з них, наприклад, Шокер, наприклад, Слаксер, вони зі мною коментували демки і виправляли мене під час коментування. Тобто це було без стриму, це ми просто сиділи вдвох і коментували демки. І вони вказували мені на якісь помилки. Ну, просто щоб, ну, очевидно, я сам не можу їх просто зрозуміти. А мене так дуже підтримують коментатори, мене також дуже підтримує, і це неочікувано насправді українськомовне ком'юніті. Воно дуже відрізняється від російськомовного. Насправді я такого не очікував. Я думав, що буде, ну, десь там, ну, хоча б 20-30% негативних коментарів. Ну, тому що це логічно, в мене українська мова не носія, як мінімум. Але з такою підтримкою я зіштовхнувся, якою просто не очікував.
Але окрім української аудиторії, у тебе досі є білоруська та російськомовна аудиторія, і вони негативно відреагували на твій перехід. Як відносишся до їх коментарів на твоєму твічі, які часто з'являються, чому не білоруською, чому не російською?
Но це справа практичності, тому що для мене зараз немає жодного сенсу коментувати російською. Свої власні стрими я веду все ще російською мовою, тому що я є її носієм. І 10 років я працював російською, тож це цілком логічно. А зараз аудиторія на твічі в мене така: 50 плюс-мінус відсотків Україна, десь плюс-мінус 30% це РФ і 20% це увесь останній світ. Ці коментарі, які негативні, які люди пишуть, це, як правило, не моя аудиторія. Це, як правило, якісь, ну, просто люди, які хочуть, ну, щось образливе у мій бік сказати. В мене є і білоруські глядачі, є і російські глядачі, які дуже засуджують агресію з боку Російської Федерації і дуже підтримують мене, тому що розуміють, навіщо я це роблю і яка в мене мета.
Білоруські підписники питають, чому не ведеш білоруською, в сенсі не розвиваєш білоруський кіберспорт. Чи ти віриш, що взагалі білоруський кіберспорт може розвиватися?
А так, взагалі він може розвиватися, але для цього спочатку потрібно, щоб розвивалася саме Білорусь. А зараз у моїй країні дуже непрості часи з демократією і всім таким. І частина людей, вони не розуміють насправді, що відбувається. Тому що коли ти потрапляєш у таке, як сказати, обособлене середовище, тобі важко оброблювати інформацію зовнішню. Але я вірю, що з часом, після перемоги України, після того, як Білорусь нарешті стане вільною державою, все це буде розвиватися. А саме питання, чому не білоруською мовою, зараз не має жодного сенсу, тому що нема ніякого практичного сенсу в цьому. Є практичний сенс в тому, щоб коментувати українською. І тому, що не вистачає коментаторів, і тому, що в мене багатий досвід, і тому, що це унікальний кейс, в який в мене з'явилася можливість створити. І саме цим я займаюся зараз.
Зараз ти проживаєш в Польщі. Я так розумію, після перемоги України ти повернешся жити в Україну, щоб працювати на студії Maincast?
А це повинно було відбутися ще через 2 тижні після того, як я в'їхав до Польщі. Я в'їхав і через 2 тижні намагався повернутись до України зворотно. Але через білоруське громадянство мене не пропустили. І після цього вже всі ці півтора року я займався легалізацією в Польщі. Коли я отримаю тимчасову посвідку на проживання, я буду, ну, це залежить від Maincast, але моя така особиста мета, особисте бажання повернутися до України якомога швидше. Тому що, знову ж таки, це буде мати, ну, там мої друзі, по-перше, там мої колеги, і це буде, знову ж таки, мати символічний сенс. А якщо Maincast мені скаже залишитись, я залишусь. Тому що, ну, можливо, там потрібна буде підтримка як резервної трансляції. А я в Польщі, і в мене немає проблем з електропостачанням, наприклад. Але моя особиста мета – це після легалізації у Польщі повернутися до України одразу.
Ми раді отримати інтерв'ю для Players разом з Костею. Ми бажаємо тобі, щоб цей план А справді здійснився і не потрібно було ніякого плану Б, окрім Maincast. Успіхів тобі і гарного перегляду.
Мені не потрібен ніякий план Б, окрім Maincast. Тобто, ще раз, праця, робота у російських студіях мною не розглядалася. Ніяк.
Це круто. Слава Україні!
Героям слава!